У нас тут тривога. Нічого нового, в принципі. Але активізувалися непотрібні люди. І знову нам не давали спати. Хоча, чесно кажучи, поки всі зберуться, я розкажу невеличку історію, що сьогодні я спав як убитий. Спав як убитий, нічого не чув, не тривог, нічого, якщо чесно. Тому що е, кілька днів <laughs> в мене вже немає опалення. Спочатку десь бабахнуло, прилетіло. Потім, коли відновлювали, спричинилася інша аварія на трубі. І от уже у мене з п'ятниці чи що, немає в хаті опалення. Ну, воно є, то частково щось з'являється, зникає, з'являється, зникає. Температура близько дванадцяти градусів, слава Богу, ніхто не вмер. Зося ходить в шубі, їй все нормально. А я вчора так якось нарешті достав зимову ковдру. <clears throat> От, а не простинку. І так хорошо її вкрився, що прокинувся сьогодні, проспавши все, що можна. От. Так що покой нам тільки сниться. Але поговорити я хотів сьогодні про те, що днями писав у Фейсбуці. Часом мене питають в різних варіаціях, в різних місцях, різні абсолютно люди: Руслан, коли це все скінчиться? Питання вроді як по-людськи зрозуміле, бо люди не можуть жити все життя в стресі. А з іншого боку, я завжди думаю, що, що відповідати людям в таких випадках, тому що раз вони тебе питають, значить самі <clears throat> не змогли впоратися з відповіддю на це запитання. Я думаю, що це запитання треба... Люди питають не коли це все закінчиться, а люди питають підсвідомо, а чи буде так, як було колись? Ні, не буде. На жаль, вже не буде ніколи так, як було колись. Про це показують всі події, і не тільки в Україні, а в світі. З одного періоду жителі планети Земля потроху просуваються в інший. Нові темні віки, влада невігласів, а, а, охлократія, чи як там воно називається, зараз дають різні інші а, назви тому, що відбувається. Одним словом, коли Не дуже розумний народ вибирає таких самих не дуже розумних лідерів. Більше того, розумним людям виражається недовіра по всім статтям. От. І все, і розумна частина людства, а є вона завжди менша. Розумна люди, е, частина менша, тому що для того, щоб бути розумним, треба докладати зусиль, вчитися, вкладатися в свою освіту або в освіту дітей, просто мати живий розум і щось робити. А для того, щоб просто жити, цього не треба. Ну, цього не треба, можна достатньо добре жити, е, особливо не напружуючись. І от е- людей, які освічені, які розумні, їх завжди менше. Тих людей, які не освічені, їх багато, а серед них ще й багато нерозумних, але які з задоволенням там живуть своє життя так, як вони вважають за потрібне. І зараз вони змінили світ. Вони змінили світ, тому що, знаєте, як розумна людина, вона <clears throat> не йде на тонку кригу. Це дуже простий приклад, який пояснює. І вона не йде на тонку кригу, бо вона знає, що її вага вона завелика для цієї криги, і вона просто втопиться. І розумна людина не йде і сама не вчить. А не дуже розумна людина, вона лізе, вона лізе на ту кригу. А, і коли одна з десяти пробирається, там ті потонули там або намочилися, а одна сходила і не провалилася, то вона свій досвід екстраполює і каже: та ні, ребят, ну що ви, ну що мені розказати про кригу, яка крига? Я от був, була на рибалці, да, і нічого зі мною не сталося, і крига не така вже є. А інші люди, які, в принципі, самі ніколи на кригу і не пішли б, вони це слухають і теж сприймають як думку експерта. От в цей світ ми з вами прийшли. Тому, коли питання, коли це все закінчиться, в такому формулюванні відповідь дуже проста: ніколи вже не закінчиться. Воно має е, перейти в щось, в якийсь інший стан, тому що коли, наприклад, е, поставити обізяну, безвідносно, не хочу нікого образити, обізяну керувати, я не знаю, свинофермою, то рано чи пізно почнуться проблеми. По-перше, одні інших не розуміють. По-друге, їдять трошки інше. Обізяна, понятно, що собі повибирає саме хороше і буде вважати, воно так і потрібно, тому що обізяни, обізяни, ось інші. І почнуться якісь речі, бунти навіть серед цих не дуже розумних людей. І чим воно все закінчиться? Воно колись закінчиться. Чи закінчиться це на нашому віку? Я думаю, що ні. Тому треба звикати до іншої реальності. Треба просто розуміти, що тепер так, тепер так, тепер е, у владі, швидше за все, кілька десятиліть в усіх країнах будуть долбойоби. Так буде. Так буде, тому що е, розумні люди, які е, упустили той момент. Упустили той момент саме через демократичні ініціативи, тому що вони ставились до інших людей як до людей, які хочуть вчитися, хочуть ставати кращими, хочуть щось змінювати, поважають інших. А прийшли люди, які не поважають іншим, яким воно абсолютно все по барабану. А, і розумна меншість програла. Програла вже. Поки що, поки що цей, цей бій. Ну от в результаті, будь ласка, якесь лисе чмо а, на країні, яка, крім півників з гівна, нічого не виробляє, насправді, а тільки бере. Воно вирішило, що воно великий, великий кормчий, великий завоеватель, великий розпоряджатель нового міра. І величезна кількість не дуже розумних людей а, у Росії його підтримала, тому що так легше. Так легше. Їм сказали, зараз все буде хорошо, ви великий народ. А людині багато і не треба. Причетність до якогось чогось хорошого. А йому сказали, що все хорошо, Росія вперде, Росія може, можемо повторити, і діди так робили, і ми так будемо робити. В результаті, в результаті маємо те, що маємо. А, країна-бензоколонка напала на Україну, тим більше, що багато було всяких різних предпосилок. Вони давно б це хотіли якось а, підм'яти під себе, а, може і без війни, але воно не виходило, тому що українці така нація, що воно знищує, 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 лишається два українця, і воно відроджується. В яких там варіантах, що там між собою, це ми вже беремо інше, зі своїми проблемами, але воно відроджується, як показала, показала практика сторіччя, десятиріч, тих, що минули. Україна відроджувалась так чи інакше весь час. Ну, от воно зробило чергову спробу, тому що в його парадигмі світу було скучно, вже зайнятися було нема чим. Що він хотів в Росії, то й зробив. Хотів закон поміняти – поміняв. Хотів там то зробити – зробив. Хотів там постріляти е, своїх опонентів – постріляв. Хотів там е, в тюрмі закатувати – закатував. Вообще, що, що хотів, то й робив. І людині стало просто мало, мало цього своєї е, вотчини, своєї кацапі. І ось, ось ми маємо. Зараз прийде інший е, красавчик на іншому березі е, Атлантики, на, на іншому куску континента. А, побачимо, що буде. Хорошого точно нічого не буде. Хорошого, от прямо в такому розумінні, як ми всі розуміємо, що все буде хорошо, його не буде. Його не буде, тому що, повторюся, світ захоплений не дуже розумними людьми, назвемо це так, щоб, щоб не казати якось іншими епітетами, які до того ж впевнені, що вони найрозумніші.
О, розумієте? А це оця впевненість, це, знаєте, як я бачу мету, не бачу перепон. Розумна людина розуміє, як що зутроє. А тут можна сказати, та ні, не так. Та ні, я так думаю, що це не так, і все. І величезна кількість, от можна подивитися по соцмережах, що б хто не сказав, хороше чи погане, завжди знайдеться якась кількість адептів, яка свято цьому повірить. Ну, тобто, ти щось кажеш хороше, знаходяться люди, які абсолютно тебе підтримують і абсолютно хейтять. Кажуть, кажеш щось погане, теж знаходиться все одно кількість людей, одна, яка е, тебе підтримає завжди, при любих розкладах, що б ти не сказав, а інша людина, е, інша частина людей, яка тебе буде хейтити. І від того, наскільки величезна різниця між цими групами, яка конкретно вас підтримує, або там кого, кого ще, от і в даному випадку е, корелюється ваш вплив на цей світ. От і все. Тому розумним людям, я думаю, що доведеться якось е- дистанціюватися це раз, утворювати свої бульки, ну, тому що інакше згорять клеми. Інакше згорять клеми і нічого не буде. Доведеться <clears throat> там одрізати певний сегмент соцмереж. Доведеться, можливо, може, навіть будуть поселення якісь окремі, де будуть от, по, назвемо це, навіть не розумовим здібностям, а от по якимось переконанням. Ну, не будете ви жити рядом з людиною, да, яка е, каже, що я після туалета руки не мию. Що це значить? Що в мене пісюн грязний, якщо я пішов попісяв, то я буду мити. І воно на певній впевненості таку херню меле. Ну, ви ж не будете жити з ним е, в одному кондомініуму. Рано чи пізно ви зрозумієте, що, що це, ну, піздець, на що воно вам надо. Так буде щось, якісь в світі щось відбуватися. Мені здається, що розумні люди будуть кудись тікати, створювати якісь нові угруповання, які по... Не знаю, але це, я думаю, що це в далекому майбутньому, коли почнеться абсолютна конфронтація. Тому що коли нерозумні люди почнуть повністю всім керувати і докеруються до того, що будуть самі ж страждати і шукати винних, о, тоді буде вообще, о, тоді буде, буде піпець по всьому світові. От, а що стосується, коли це закінчиться війни, якщо так говорити, то теж можу сказати, що так чи інакше вона буде присутня все наше життя. Все наше життя, тому що е, Ніхто не буде йти на поступки, ніхто, от побачите. Або ми маємо піти на поступки, а, а цього теж не буде, тому що величезна кількість людей вже віддали життя, величезна кількість людей когось втратила, і постає питання, втратили за що. Тому тут патова ситуація в даному випадку. Перемогти Кацапію на цьому етапі ми не можемо, хіба що до нас приєднається ще одна сила, яка зараз е- сама не розуміє, понадувавши всяких обіцянок, що вона буде робити, як вона буде робити, що плани, три дні, сто днів, ще що-небудь. Але я дуже сподіваюся, що коли не дуже розумна людина стикається з іншою не, не дуже розумною людиною, то на їхньому рівні вони дуже добре розуміють, хто кого найобує. І от коли одна нерозумна людина побачить, що друга нерозумна людина її найобує, от тоді може статися щось цікаве. Я кажу так трохи завуальовано, але думаю, ви все розумієте, тому що я задовбався і так, що мене по тому Фейсбуці, Ютубі, Фейсбуці банять. Так що отак, в такому режимі ми і будемо жити. Нічого ти з цим не зробиш. Мені це не подобається, але варіантів нема. Я знаю, чим я буду займатися наступні. Ну, окрім того, що сім'я, робота, але я не кину тих, хто постраждав. Я буду ними так чи інакше приділяти частину свого життя цим людям, які постраждали від російської агресії, які втратили набагато більше, ніж я. Можливо, що воювати прийдеться йти, ніхто нічого не знає. Зараз поміняють якісь правила. Хорошо, значить підемо воювати. Ну, тому що теж не діло. Не розуміють, що робити, так давайте, щоб ті воювали до кінця, як раби. Ну, отак, якась така ситуація. Можливо, вона виглядає не дуже добре, але насправді, повірте, все може бути набагато гірше, якщо ми опинимося в окупації. От тоді почнеться повний піздець. А поки що, да, неприємно, але, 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 але люди навіть ремонти хтось робить, хтось купує квартири, хтось їздить на відпочинок. Ну, це теж без цього ну, нікуди ти не дінешся. Будьте добрішими один до одного, якщо це не стосується якихось фундаментальних речей. Тому що діти теж ростуть, у них одне життя. Дітей треба ростити так, щоб вони відчували себе людьми, а не відчували себе е- жителями такої постійної внутрішньої Азовсталі, де нема сонця. Ну, нічого ти не зробиш, у них теж одне життя. Старші люди мають право якось дожити максимально добре. Ну, тому завдання і родичів, і всіх часом когось підтримати, когось вивести на відпочинок, когось іще. Хлопці і дівчата, які воюють, мають переключитися, якщо мають таку можливість. Тому ставтеся до всіх своїх, які фундаментально наші, з повагою і з розумінням. Ну і по можливості не терпіть гамна, яке, якщо бачите, лється в вашій присутності на українців, Україну і все інше. От. Та я бачу, тут коментарі вспливають такі, хтось, хтось, хтось. Да, хтось, ми всі, ми всі дуже з різного, з різного тіста. Нам би всім хотілося, щоб всі були, от мені б дуже хотілося, щоб всі були, всі були розумні, всі перевіряли інформацію, всі були україномовні, от, і любили свою країну, і приділяли частину свого життя тому, щоб робити країну краще. Зараз кожен раз скаже, так ми так і живемо. Можливо, кожен із вас, хто дивиться зараз, так і скаже, що так, так я ж такий самий. Так, але, можливо, кожен із нас, але у кожного, по-перше, своє розуміння того, яким що має бути. Да? А по-друге, не всі ж дивляться цей YouTube, які, <laughs> які а, причетні до прийняття рішень і всього іншого. Так що така, така історія. І все ж я, я дякую тобі, Боже, що я не москаль, що я не живу в, в умовному совку два нуль. Мені пощастило, що моє